Всім доброго дня, друзі! Нехай Господь всіх вас рясно поблагословить. Радий вас вітати. Вірю, що цей день принесе багато благодаті, слави Божої вашому, вашому житті. І хочу поділитися коротесенько словом е, з плану перемоги, який ми читаємо щодня. Це написано друга книга Самуїлова або Друга Царств, сімнадцять, п'ятий, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. І почули філістимляни, що Давида помазали царем над Ізраїлем, і вийшли всі філістимляни, щоб шукати Давида, і Давид почув про це і зійшов до твердині, до укриття. От знаєте, написано, що як тільки філістимляни почули, що Давид помазаний на царство, написано, вони вийшли філістимляни, щоб шукати Давида. В російському перекладі, щоб вбити Давида. Диявол, він завжди хоче вбити помазання. Можливо, в твоєму житті сьогодні є проблеми якісь, є якісь обставини, які е, ну, хочуть тебе вбити або ну, не дають тобі йти вперед. Знай одне, диявол хоче вбити помазання. Можливо, ти забув вже, що ти покликан Богом, але Бог покликав тебе. І знаєте, друзі мої, ми не повинні з вами бути людьми, які через проблеми перестають служити Господу, через проблеми уходять від свого покликання. Ми повинні бути людьми, які стверджуються, як казав апостол Петро, роблять ще міцнішим своє покликання для того, щоб нанести урон царству темряви. Бо будь-яка людина, яка помазана, вона перш за все помазана ствердити перемогу, яку здобув Ісус Христос на хресті в царстві темряви, ну, над царством темряви. І тому, знаєте, написано, що коли почули філістимляни, що Давид помазаний. Друзі мої, ми повинні ревнувати про помазання, тому що помазання, воно дасть Духу Святому зробити свою роботу через твоє життя. І написано, філістимляни прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. А Давид запитався Господа, говорячи, чи виходити мені проти філістимлян, чи даси їх в руку мою? І Господь відказав Давид, до Давида, виходь, бо справді дам філістимлян в руку твою. Знаєте, друзі мої, мені дуже подобається, як Давид, як помазана людина, залишається в залежності від Бога. В нього була армія, в нього були якісь можливості, але він не на них покладався. Дуже важливо нам в своєму житті не покладатись на свої можливості і пам'ятати, хто ми, ким ми обрані і ким ми помазані, для того, щоб здійснювати роботу Божу, для того, щоб стверджувати Царство Боже. От. І він питав, далі, якщо ми будемо читати, він, е, він їх побив, от, е, І вони знову полишили своїх божків, тобто перемогу, яку Давид здобув над філістимлянами, була не лише над ними, а й над їхніми богами. Вони покидали цих божків. О, написано, а їх забрав Давид та люди його. А філістимляни знову прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. Тобто вони знову намагалися Давида вбити. Знаєте, була певна перемога, але філістимляни, вони будуть знову атакувати. Знаєте, так само в нашому житті нам не треба розслаблятися, якщо ми маємо якісь перемоги, перемоги в своєму житті. Ми повинні пам'ятати завжди, що диявол, він хоче знищити, знищити помазання, знищити Божих людей, і він буде це намагатися робити дуже-дуже довго, поки в нього це не вийде, або поки ми не будемо ще далі, ще глибше занурюватися в своє покликання, щоб він не міг нас же там дістати. І от дивіться, і написано, і, стан, і, і Давид знову запитався в Господа. І він знову йде до Господа. Хоча була вже відповідь, але це була на ту ситуацію, де він отримав перемогу, і він знову йде до Бога. Його залежність від Бога вражає. І Господь йому каже: не виходь, оточи їх спозаду і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли почуєш шелест кроку на верхов'ях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді Господь вийшов перед тобою, щоб побити філістимський табір. От знаєте, він каже, не виходь, чекай. Друзі мої, я бажаю вам одного. Першого, це стверджуватись в тому покликанні, в тому помазанні, в тому е, шукати помазання всім своїм життям, для того, щоб Дух Святий міг діяти через вас і в вашому житті, щоб ви могли звершити ваше покликання. О, друге, не боятися, бо я дуже багато християн зустрічав, які бояться диявола, бояться оцих філістимлян, які приходять на помазання, які приходять на покликання. От, не боятися філістимлян, тому що е, з Богом ми можемо перемогти. І з Богом ми можемо бачити перемоги в своєму житті. І третє, це я раджу вам, друзі, в усьому покладатись на Бога. Перемога в нього, він здатний дати перемогу кожному з вас. І е, наша війна, вона не проти крові, плоті, але проти духів злоби піднебесної, проти диявола. І ми повинні зміцнятися духовно для того, щоб бути здатними воювати і перемагати. Гарного вам дня, нехай Господь вас рясно благословить. Вірю, що Слово Боже дасть змогу нам перемагати в цьому дні.